Я можу, їх Давайте почнемо з того, щоб представити спочатку, покажете посвідчення. Давайте Баранюк Віталій Вікторович. Добре, причина зупинки. Русі направить Яких рух. Різні скати на одній осі. Запаска лежить, Показати? Я ж не знав, що вона у вас запаска лежить. А звідки ви побачили, що різні скати? Ну? Ви побачили різні скати? Добре, зараз вам покажу запаску. Що? Зараз запаску покажу. Давайте почнемо з того, що ви представите спочатку, покажете посвідчення. Давай. о хто там. Баранюк Віталій Вікторович. Добре, причина зупинки. Русі направили дорожню рух. Які, різні, яких саме? Різні скати на одній осі. Запаска лежить, Показати? я ж не знав, що вона запаска лежить. А звідки ви побачили, що різні скати що Ви побачили різні скати? Добре, зараз вам покажу запаску. Зараз запаску покажу. Покажу запаску. Всього вона замінена. Ви кажете, що ви запаску бачили. Шо? Ви повинні документи придивити Я ви не повинен, ви повинні сказати, чому мене зупинили. вже разом сказав. Я не знаю, такого. який пункт порушений правил. Прав. Хочете посваритися? Ні, це ж ви хочете посваритися. Ну, Тому що ви нам запаску показуєте. Тому що вона замінена в зв'язку. з тим, то Ми запустили запаску показувати. Не, пыли не встановити вы запас Не, не Ну все давайте тогда проводити это. машина, наверное. Пять машина, теперь не открывается, блядь Составляйте протокол! Документи ваші. Протокол составляйте. Ну, Отак от, от составляйте. Почнемо слухати справу. — Ви нормальна людина, Ну адекватно. Всього... Реально нормально. Я цей розвод я. ваш із yeah. страховкою вже в усіх в Ютубах лежить. Та наші мені ваші. Можна ваші документи? документи. Наші мені ваші Ютубі. Там дуже багато чого в Ютубах лежить. Ну прекрасно, значить, дивіться. То в мене є документи від вашого начальника, що можна на камеру знімати. Макогоненко Станіслав Миколаєвич. Щоб ви знали. Ви знаєте, що вас керівництво? Ви на камеру мої документи немає. Складайте ну, протокол, Я ж не проти, складайте протокол. Будемо слухати справу. Ви <проб> ж ну, знаєте, що це все, що ви робите все-таки отсібячина. Ви робите нормально. Существую. Що нормально? Я роблю нормально. Я, у Ваш мене виїку, колесо, ви, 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 У мене на дорозі вилізла гуля в колесі. Я не питаю і я його замінив. Я вас не питаю. Все. Коли, ви вироби, їхали, коли ви їхали, вироби, коли, вироби, їхали вироби. Коли, ви, коли ви їхали, так. коли ви їхали, Штат, Ви не бачили. Не бачили все колесі. Вони однакові. І давайте я вам покажу. Ні, ну йдіть сюди. Я вам покажу, що вони однакові. Ну ідіть однакові. По трасі. Поїте. Я зараз а не можу, можу піти потрапити саме колесо. А то колесо взагалі не за, за можуть давати. Хорошо, складайте протокол. Щоб його скласти, треба просити. Складайте протокол, Нема посвідчення. Може поїхати проведе. Поїхали? Приведе? Да чи ні? Ну затримаєте мене зараз і поїдемо. Я за вами чи ви зі мною? Ну і там всі питання вирішимо дуже швидко. Ну тоді складайте тут протокол, ну холодно на вулиці. Складайте собі протокол. Я що, не даю? Віддайте собі протокол, бля.